У турботах про двох синів вдається повернутись до нормального життя, каже Юлія Канцер. Торік у квітні загинув її чоловік Сергій у Луганській області від мінометного обстрілу. Відтоді минув рік та дев'ять місяців, а жінка не може з ним попрощатись та поховати.
Він загинув перед селом, ну, ес ем те Новотошківське загинув. У мене є прям місце, позиція, насітка називалася позиція, де залишилося тіло. Ми здали тести Д Н К, наш тест Д Н К в базі. Ніхто конкретно нічого мені не каже. Поки обміну немає, як сказали мені побратими, ну, він уже був зібраний, це таке слово, в мішку, ну, але пішов наступ і, ну, зрозуміло, що забирали трьохсотих і спасали своє життя. Я нікого там ні в коєму случаї не виню, але, ну, тяжко розуміти, що вже якщо навіть загинув, вже я приймаю той факт. Але ж місце, куди можна прийти, у мене немає.
У пам'ять про чоловіка зробила фотоальбом.
Я зробила вже після його смерті отак ось, ну, тут все, все про нього, де служив, і всі його фотографії. З початку війни з чотирнадцятого року і по двадцять другий рік. Це м, виписка наша з роддому. Ванюшка народився, через неділю нас виписують. І оця ось фотографія, я просто зараз вона для мене от має велику-велику ціну. Це от маленький Ваня, Сережа, і так він його, він, я, він дуже хотів сина, і наконець-то, як то кажуть, ця мрія збулася.
Ми з татом дуже любили грати в настільну таку ігру в бейблейди. А якщо в телефонах, тоді ми гралися в, в гру пабг. Я пам'ятаю, як я до нього підійшов і сказав: "А можна я тебе буду називати татом?" Він, він сказав: "Так, називай".
Юлія працює медсестрою, робота відволікає, та коли бачить поранених військових, знову, говорить, починає плакати, бо згадує чоловіка.
До нас на лікування поступив військовий, і на шевроні у нього п'ятдесят сьома бригада, сімнадцятий батальйон. В той момент мені, ну, от, дуже тяжко було. Я коли це побачила, я не знала, куди себе діти. Ну, я не знаю, якось так було. Ти розумієш, що там служив чоловік, що він загинув. І, ну, але ж, але ж уже нічого не зробиш. Сережа мені завжди казав: мать, ти в мене сильна, ти в мене з усім справишся.
Я в тебе вірю. Отак я тепер не маю права, як то кажуть, опускати руки.
Чоловік був за професією кухарем. До мобілізації працював консультантом у магазині.
Шлях він військовий розпочав в чотирнадцятому році. Він був мобілізований до Збройних сил України. Після навчань вони попали до Дебальцево. Вони брали участь за боях за Дебальцево. І як розказував він мені, я пам'ятаю, ми дивилися, це вже пройшло дуже багато часу, коли поряд біля тебе сидить людина, і там якийсь фільм про Дебальцево, і він тобі наперед розповідає, що, як було. Він мені розказував таку ситуацію, йому восьмого лютого день народження. І вони були там, це ж якраз лютий місяць, тоді ж там Дебальцево, там чуть ли вже мався бути котел. І він каже, заходять на позицію вісім танків. І у нас із п'ятої години ранку йде от бій.
У Дебальцевому Сергій Канцер був три місяці.
Після Дебальцево їх розформували, він до, доходив службу в п'ятдесят шостій, там дослужував свій рік. І після він пішов в сімнадцятий батальйон п'ятдесят сьомої бригади. Це було так, контракт, пару місяців вдома, знову контракт.
Говорить, у перший день повномасштабної війни двадцять четвертого лютого чоловік був на лінії розмежування у Луганській області.
сто двадцять метрів між ними було, от він мені показував дуже багато відео, що вони, ну, бачили і окопувалися, їх було, ну, видно. Це були самі страшні дні, коли це все почалося. За сутки до початку, двадцять третього числа, він, ну, мовчав, нічого не казав. двадцять третього числа він мені сказав, збери, будь ласка, мої документи, свої документи. Сказав, хай будуть в одному місці.
Вірить, що чоловік оберігає її родину з небес.
Я знаю, що він завжди поряд.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.